Тут бачимо, що підтверджений airdrop. Так, ось ми бачимо, є підтвердження від крипторанку, тобто вони е, анонсували, тут був е, O G Badge, які е, до, до, до свого початку, ось до кінця серпня можна було отримати. Важливо. Ну і давайте розбиратися, що тут взагалі за платформа. Ось ми бачимо, ви можете прив'язати тут свій гаманець та Twitter, коли реєструєтесь. За посиланням в описі під цим відео ви знайдете інструкцію, а також знайдете посилання на Edgen. І бачимо тут таку платформу Aura, ось цей показник, ось бачимо, я знаходжусь в топ три відсотки, але це не так круто, тому що людей дійсно багато. Якщо десять тисяч аури ділиться кожного дня серед тих, хто виконає ось ці завдання, і якщо ви виконуєте їх, то ви отримуєте якусь часточку аури в кінці дня. Тобто, чим більше